Поліграфія – це один із найбільших забруднень у світі, тому що це вся наша реклама, це вся друкована продукція. І це колосальні об'єми відходів, з якими можна працювати і надавати їм нового життя. Банер доволі цупкий матеріал, якщо в ньому вже зроблена строчка, то вже нічого не можна виправити. Тому технологічно насправді було дуже складно знайти оцей підхід до банеру. Ми все пізнавали методом проби помилок, досліджували теж можливості цієї тканини і, в принципі, всього виробництва, що і як можна поєднувати. У нас виникло невеличка криза і застій, де ж брати банери. Дуже допоміг OLX із тим, що там можна придбати все, що завгодно. Я знайшла там вже відпрацьовані банери, використані, нікому не потрібні. Ми знайшли багато цікавої фурнітури, якої, на жаль, не було у гуртових постачальників. Також на OLX ми докуповували певні частини, механізми для виробництва, такі як машину для встановлення кнопок на наші вироби, а також різні типи окантовувачів, різні типи шпульок, голок. Шлях саме соціального підприємства, який допоміг мені не лише перепрацьовувати зайві матеріали і давати їм нового життя, а наймати на роботу людей похилого віку, людей з інвалідністю, ВПО, і давати можливість їм розвиватися, вчитися і рухатися вперед вже в трошечки чистішій країні.
OLX собі і людям.